Довіряєш українським судам? Дослідження показало, що лише 12% людей кажуть так. Українці часто сумніваються в чесності суддів та обурюються їхніми зарплатами. Але що, якщо ти сам можеш впливати на правосуддя? В Україні діє суд присяжних, і Волинь не виняток. Це коли не лише судді вирішують долю людини, а й звичайні громадяни. Отож, як відбувається суд присяжних? Присяжні розглядають справи, де підсудному загрожує довічне ув'язнення. Їх обирають автоматично із раніше затвердженого міською чи обласною радою списку. У такому випадку у суді засідають двоє професійних суддів і троє присяжних. Рішення приймають спільно більшістю голосів.
Якщо говорити про кримінальні справи, то присяжні залучаються в тих категоріях, де передбачена найбільша міра покарання. Як відомо, в нас в Україні найвищою мірою покарання є відбування покарання пожиттєво, то в цій категорії справ обов'язково залучаються присяжні.
Громадян також залучають до розгляду цивільних справ, наприклад, щодо усиновлення чи визнання людини недієздатною.
Для мене було прямо такою приємною несподіванкою бачити, що судді, вони завжди прям не було такого випадку, щоб в цій кімнаті, де ми обговорюємо, щоб там не враховувалися якісь індивідуальні моменти, щоб не обговорювалося, чи це там фіктивне одруження, ну бо всі зараз розуміють, така ситуація, що багатьом треба для того, щоб не бути мобілізованим, треба чи третя дитина, чи якийсь родич недієздатний. Це насправді для мене було дуже таким крутим відкриттям, що це не відбувається просто суто для галочки, а справді обговорюється, вникаються в ці людські долі.
Але чому люди не хочуть вершити правосуддя? Попри те, що присяжним навіть платять за участь у засіданнях, щороку набрати необхідну кількість людей не вдається. Наприклад, у 2020 році Луцький міськрайонний суд потребував 60 осіб на ці ролі, а зголосилося лише 20. Як ти гадаєш, чому волиняни не надто поспішають вкусити суддівського хліба? Чи справді суд присяжних в нинішньому форматі – це дієвий інструмент справедливості, чи радше формальність? Пиши у коментарях. До речі, скільки у вашому оточенні присяжних? Я, до приклад, присяжна за паспортом. Тож деталі вже на нашому сайті. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.